Роблю порівняння оприскувача на 8 літрів та оприскувача на 10 літрів. Так як багато людей телефонують, бачили рекламу 5-8 літрів, хочуть такий оприскувач. Давайте поясню, чому я його не раджу. Оце серце нашого оприскувача. Як ми бачимо, може, камера не передає, але насос встановлений в розмір пальця. Да? Акумулятор дуже маленький. Дивіться, який має бути насос повноцінний. Оце повноцінний насос, котрий буде качати вашу рідину. Да? І можна буде підключити довгу штангу. До цього оприскувача 8-літрового довгу штангу ви не підключите. Форсунки ви також не поміняєте. Кран ручки немає, на яку треба нажимати. Треба нажимати на самому оприскувачі. Це що стосується кран ручки. І тепер подивіться на десятку. В десятки йде повноцінний насос, повноцінна батарея, да, на 8 ампер. Тут встановлена батарея 1,3 ампера. Рахуйте, наскільки вона йде менше і наскільки часу буде їй вистачати. Да? Да, вага на 2 кг він легший, да, там 2,2 кг в нього. Але він, ну, не дуже практичний. Якщо ви хочете отримати повноцінний оприскувач, то 5 або 8 літрів це, ну, ні в якому разі не підійде для вас. По-перше, запчастини дуже слабенькі. Ну, не те, що слабенькі, ну, насос слабий. Да? Для цієї штанги він підійде. Окремо штангу ви не купите ніяку. Турбонасадку ви не підключите. Комплектації форсунок додаткових немає. І повноцінний оприскувач. Ціна плюс-мінус там буде 100-200 гривень різниця, да? Але ви вже отримуєте дійсно повноцінний оприскувач. Набирайте в оприскувач по 5 літрів, да? І буде вам плюс-мінус така ж сама вага оприскувача. Тому перед тим, як робити якийсь вибір, да, серед оприскувачів, не завжди п'ятерка або восьмерка може бути зручніше, чим десятка або дванадцятка. Тому, на мою думку, ну, я особисто восьмерку не дуже раджу. Да? Якщо вам треба, ну, там, поливати цвіточки, да, то, можливо, він і підійде. Якщо вам треба працювати в саду, то однозначно він не підійде. Тому вибирайте самі. Я вам максимально показав, да, бо багато хто цього вам не покаже. А ви вже робіть вивод. Напишіть в коментарях, кому цікава дана восьмерка. Вона є в наявності, зможемо відправити. Та напишіть в коментарях, який оприскувач вибрали би ви. 8 літрів чи 10 літрів або 12. Да? Всім гарного дня, всім дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім пока-пока.